Всім привіт! Сьогодні будемо готувати тірамісу. Для цього нам знадобиться маскарпоне, вершки, жирність 36%, але може бути і 33%, цукор ванільний, пудра цукрова, дамські пальчики, печиво і готове кофе. До вершків одразу додаю ванільний цукор, а також цукрову пудру. Тепер це все збиваємо до піків. Добре. Ось наші сливки, вершки збиті. Далі будемо додавати маскарпоне. Далі окремо викладаємо маскарпоне. Тут в мене 500 грамів. Теж трошки додам цукру, цукрової пудри. Добре. І тепер будемо з'єднувати вершки з цим сиром. І тепер потихеньку додаю вершки. Ось наш крем і готовий. Я підготувала ось таку форму. Вона йде для випічки, для випікання. Я попросту обклеїла її харчовою плівкою. І зараз будемо сюди викладати наш тірамісу. Обмакуємо наше печиво. Воно дуже швидко вбирає в себе кофе. І викладаємо.
Я люблю, щоб воно було вже добре пропитане, щоб можна було одразу його з'їсти. Тому трошки довше його тримаю в кофе. Все дно обклала печивом і тепер буду накладати крем. Змастила все кремом і тепер викладаємо другий шар печива. Добре, другий шар печива викладений. Тепер будемо викладати крем, але я викладаю трохи, щоб вирівняти, бо хочу зробити гарні піки за допомогою кондитерського мішку. Добре. Ось такий мішок. У мене така насадка є. Звісно, якби була зірочка, було б краще, але в мене немає. Тому спробую так. Ну. Ось так у нас вийшло. Тепер це все накрию харчовою плівкою і залишу в холодильнику на годину або 2 години, якщо була пропитка печива швидка, тобто не така сильна. Я ставлю на 1 годину. Після того, як годину постоїть в холодильнику, можна подавати на стіл, але посипати какао-порошком краще перед подачею. Бо якщо одразу це зробити, ну, то він буде негарний. Ось таке ніжне у нас вийшло тірамісу. І в кінці залишилось тільки трохи притрусити какао. І наш десерт готовий. Всім смачного!